Ні для кого не секрет, що чоловіки йдуть з цього життя дуже часто завдяки таким собі жіночкам. Це вже історичний факт. Саме через жінок йшли війни і так далі. Але сьогодні, друзі, відео буде не про те, як ви могли подумати, дискредитувати жіночий пол, а зовсім навпаки, вичистити з нього тих, хто його ганьбить. Як відома українська модель може бути причетна до загибелі свого чоловіка. Цю історію всі вже забули, але там є дуже багато цікавого, про що ми сьогодні вам і розповімо. Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви побачите, як українська модель може бути причетною до вбивства свого чоловіка. Так, так, друзі, саме вбивства. І наше журналістське розслідування вас просто приголомшить. Чому відомий меценат та доларовий мільйонер пішов із життя начебто через самогубство? І скільки коштує підлити снодійного, а потім повішати людину? І вуаля, немає жодних слідів боротьби. Самогубство. Але, на наше щастя, деякі сліди все-таки ця група залишила. І, до речі, підставою для цього розслідування стало повідомлення однієї з людей, наших глядачів, яка є жінкою, але ми так розуміємо, вона є родичкою загиблого і хоче, щоб ми розповіли правду про усю цю смерть. Шановні медіакор, порадили вас знайомі як чесних і порядних журналістів. Так от, я довго мовчала, бо усі боялись, але більше не можу. Бо, на її думку, це не була смерть, це було вбивство, і зараз ви зрозумієте чому. Аби уберегти рідних та близьких від цих шахраїв, обов'язково, друзі, поширюйте це відео. Україна має знати свої таланти, адже краса іноді дійсно вбивча, про що неодноразово ми з вами бачимо і в новинах, і знаємо таких історій дуже й дуже багато. Але цього разу ці ось красуні в лапках, звичайно, тому що краса – це суб'єктивне розуміння кожної людини окремо. Вдалося втекти від кримінальної відповідальності, але після нашого розслідування дуже будемо вдячні Службі безпеки України, поліції України, якщо вони все-таки проведуть своє розслідування і встановлять наявність чи відсутність сьогодні висказаних нами фактів. Так от, вже тоді у світових ЗМІ було дуже багато запитань, З якого це дива ні з того, ні з сього відомий мільйонер міг таке з собою вчинити і що насправді до цього спонукало? Вже тоді в соціальних мережах подейкували, що зробив він це через зраду своєї дружини Вероніки, тому що вона модель і була трішки легкої поведінки. Ми лишень переповідаємо те, що знайшли в соціальних мережах і що написали нам люди в особисті повідомлення. До речі, це повідомлення ми скоро з вами зачитаємо. Як там було насправді, гуляла чи зраджувала дружина його чи не зраджувала, ми не можемо сказати. Та й це взагалі їх особисте життя. Але, друзі, нас дуже сильно зацікавив інший факт, де в момент смерті була безпосередньо вказана модель його дружина Вероніка, і чи не могло бути так, що хтось підсипав йому снодійне, а потім тихенько повішав, і відповідно слідів жодної боротьби немає. Таких прикладів криміналістика знає дуже й дуже багато. Вказана версія має право на життя, як і будь-які інші, і має бути дана відповідь не нами, журналістами, а правоохоронними органами на усі ці запитання. Та й навряд чи, якби зрада була правдою, такий мільйонер, така відома та успішна людина могла покінчити життя саме через ось цю ось жінку, свою дружину. Хоча ми не виключаємо й такого. Але на себе звертає увагу інший факт, кому була вигідна смерть мільйонера. Адже якщо він помирає, то відкривається спадщина, а спадщина складала дуже і дуже багато мільйонів доларів. І перша, хто йде спадкоємицею, звичайно ж, це його дружина. Отже, формально смерть мільйонера вигідна його дружині. Це, друзі, тільки формально, ми її не звинувачуємо, але міркуємо разом далі. Бо на себе звертає увагу інший факт. Ще, як то кажуть, не встигли поховати мільйонера, цього ось чоловіка. Його дружина одразу заявила, що у всьому винна адміністрація цього ось польського готелю. Начебто саме вона, ця адміністрація, якимось чином, незрозумілим, звичайно ж, нікому, окрім Вероніки, могла довести до самогубства відомого успішного мільйонера, який сам усього в житті досяг. Тобто це була доволі вольова людина. І аби відвернути від себе будь-яку підозру, бо інакше ми не розуміємо, для чого все це його дружина Вероніка робила, вона подала позов до суду на адміністрацію готелю, аби стягнути з неї, з цієї ось адміністрації, десять мільйонів злотих як компенсацію за смерть її чоловіка. Ви тільки вдумайтесь, яка цікава цифра. Виходить, з однієї сторони вона отримує хороший спадок після смерті чоловіка, з іншої сторони, ще й адміністрація готелю має сплатити їй десять мільйонів злотих Чудовий заробіток. І тут ми з вами згодні, це також не факт. Але, друзі, цей суд вона програла по цілком зрозумілим причинам. Тому що не можна довести, що якась адміністрація довела свого клієнта. Це яким чином, що адміністрація могла такого зробити, аби клієнт, вибачте, пішов на такі речі. Клієнт завжди, навіть що б там не було, може зібрати речі і переїхати в інший готель чи в інше місто взагалі. Причому це доларовий мільйонер, в якого немає проблем зняти чи навіть купити собі житло в Польщі. До речі, обов'язково напишіть свою думку, що адміністрація могла такого зробити, аби людина покінчила життя самогубством. І не забувайте, що це дійсно вольова людина, яка сама всього добилася. Тобто, це я взагалі не знаю, що треба зробити. А ось зірвати психіку чоловіка зрадою – це більш вірогідний мотив подібних вчинків. Зараз, друзі, ми зачитаємо повністю повідомлення людини, яка нам написала про вказану модель, що насправді вона знає і що вона готова повідомити суспільству. А також побачите, як вказана модель може бути співучасницею в шахрайських схемах на території України, що також має переглянути і дати відповідну правову оцінку правоохоронна система нашої держави.
Так ось, друзі, скопіювали вказане повідомлення і зачитаємо його в блокноті для того, щоб було краще сприймати. Шановні медіакор, порадили вас знайомі як чесних і порядних журналістів. Так от, я довго мовчала, бо усі боялись, але більше не можу. Є така модель легкої поведінки, розписувати довго Вероніка Радзивилюк. Ради грошей вийшла заміж за відомого мільйонера Олега Зданович. Через її гулянки і зради той покінчив життя у готелі у Польщі у Варшаві. Про це писали усі ЗМІ тоді. Одразу Вероніка вигадала, начебто не вона його довела, а адміністрація готелю. І щоб виправдатись, подала позов проти готелю, який згодом програла. Суму, яку вона хотіла за це, десять мільйонів злотих. Суд усе відхилив. Тепер вона має зв'язок з шахраєм та колаборантом Оскером, про якого ви розповідали. Хочу застерегти усіх чоловіків, що вона розводить чоловіків на гроші. В мене є дані, що вона не тільки допомогла Олегу піти з життя, а спеціально з допомогою ще одного чоловіка задушила його, потім повісили.
Тоді цю версію ніхто не розглядав. Пройшли роки, але Олег мені сниться і уві сні просить розповісти усе людям. Олег мій родич. Поки це все, що можу сказати. Буду рада, якщо мою версію дізнається світ, бо то було не самогубство, а вбивство. І вбила Олега його жінка-модель. Будь вона проклята, Вероніка Радзивилюк Зданович.
Так от, в соціальних мережах вона дуже активний користувач, яка дуже яро, причому з ненавистю до тих, хто розказує про цю людину правду, захищає її. А саме Вероніка в своїх соціальних мережах прямо захищає Оскера, відомого шахрая та колаборанта, який вже роками під слідством та сидить під домашнім арештом. Більш того, ми про це розповідали, в тому числі про його махінації розповів уже навіть його друг, який роками був з ним і усе це знає, що вкотре підтверджує усі раніше викладені факти нами, нашими журналістами та нашими юристами і розслідувачами про те, що вказана особа є не тільки шахрай, не тільки колаборант, а й в нього немає нічого святого, ні друзів, ні матері, нікого. Окрім, звичайно, грошей. І ось ця ось Вероніка його захищає, нападаючи на усіх, хто каже, що Оскер зрадник чи колаборант чи шахрай. Одна справа захищати його, маючи свою якусь думку, інша справа, коли ти готова за нього розірвати людей на шматочки. Ось подивіться, наприклад, один із скринів, як ця особа пише про людей. Особа мається на увазі Вероніка. Висновок, друзі, як би там не було, на усі ці факти має звернути увагу правоохоронна система України, оскільки вони є громадянами України, як вона, так і її покійний чоловік. І ми, не дивлячись ні на що, змушені дізнатись правду, не ту, яка була по гарячих слідах зроблена, а справді правду. Бо, на превеликий жаль, мотив у дружини покійного є, причому дуже й дуже хороший, оскільки вона з простої, як то кажуть, сім'ї, і дуже хотіла багатого чоловіка. Ви чуєте, не чоловіка, а багатого чоловіка, про що вона неодноразово сама публічно заявляла. Ми зараз нікого не звинувачуємо, зрозумійте правильно, ми як журналісти задаємо запитання, а вже звинувачувати чи ні має прокуратура, суди та інші правоохоронні органи в разі доведення вини вказаної особи. Але те, що чоловік ні з того, ні з сього покінчив життя самогубством, знаючи про зради дружини, а вона звинувачує адміністрацію польського європейського готелю і не просто звинувачує, а хоче з нього отримати десять мільйонів злотих, подаючи до суду, Та зв'язок з відомим шахраєм та колаборантом Оскером мимоволі наштовхує усіх нормальних адекватних людей на питання, які ми сьогодні задали суспільству та правоохоронній системі України. На жаль, станом на сьогодні на них відповіді немає. А ви, чоловіки, завжди будьте обережні і думайте тією головою, що на плечах, а не тією, що трішки нижче. Слава Україні!
Вероника, я предлагаю посмотреть сначала твое портфолио.
Скажем так, одним из критериев выбора является, когда у меня мурашки по коже. Вот у меня на видео случились сразу мурашки по коже, поэтому а, выбор сразу был сделан, скажем так.